Всем привет, дорогие друзья! Ви знаєте, що сьогодні буде? Як ви вже поняли, сьогодні буде обзор цього лютейшого апарата.
Festa do fim de semana. De semana. De semana.
Як ви вже поняли, сьогодні у нас на обзорі LONCIN C R чотири на сто шістдесят шостому двигуну об'ємом двісті п'ятдесят кубів. Має дев'ятнадцять кінських сил. Спереді у нас стоїть гальмівний диск на два поршневих супорта. Ззаді стоїть також гальмів... Галь... <laughs> Бля. Ззаді у нас також стоїть гальмівний диск на однопоршневому супорті. Е, маємо гарний моноамортизатор, е, під зріст сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят сантиметрів. Е, дуже удобна посадка на ньому. Е, маються лапки для заднього пасажира. Е, руль е, дуже хороший, міняний, стоковий також дуже качественний. Е, приборка. Все працює, все чітко. Е, датчик топлива є. Ось. Е, е, світло. Світло тут також дуже хороше. Ось ближній, дальній. Змінюється взагалі. Е, повороти. Поворотники дуже ясні, їх дуже добре видно, як ззаді, так і спереді. Е, тут ще стоїть дуже хороший вихлоп, не потрібно замінювати на прямоток. Дуже класний звук, басистий. Ось давайте його заведемо. Ось такий дуже приємний звук ми маємо. Е, є ще стоп-старт, е, стріляє дуже сильно. Вилка у нас звичайного виду не перевернута, дуже м'якенька. Коли їдеш по ямах, ти їх зовсім не відчуваєш. Е, що ми ще маємо? Дуже гарну резину, яка вже трошки зносилася. Е, мотоцикл дуже гарний, характеристики дуже хороші. Е, все. Саме гарне, що тут є із оптики, це стоп-сигнал. Він дуже ярко світить. Е, дуже хороший, хороше світло. Його якість за таку дуже приємну ціну — це просто вау.
Все, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Все.
Fim de semana. De semana.